Україна може домовлятися про мир з країною-агресоркою за моделлю зернового коридору. Про це в інтерв'ю американській журналістці Труді Рубін заявив Володимир Зеленський. Нагадаю, тоді Україна вела перемовини з ООН та Туреччиною, а вони, в свою чергу, з Росією. І це спрацювало. Послухаємо президента.
Територіальній цілісності, і в енергетиці, і в вільному судноплавстві може бути використана відповідна модель, коли країни з різних континентів, щоб ніхто не говорив, що це тільки виключно совокупний Захід, а це не тільки Європа і Сполучені Штати, наші партнери, а також з багатьох континентів, включаючи Азію, Тихоокеанський напрямок, а також африканці, Латинська Америка, коли є представники і готують вони рішення щодо тієї чи іншої кризи. А потім цей документ, якщо він влаштовує Україну, так само він повинен розбиратися із представниками Російської Федерації.